Христос Воскрес! Велика радість завжди всіх нас сповнює в часі цих свят, в часі Воскресіння Христового. Цю радість можна почути, навіть немовби вона присутня в просторі. Це не лише радість, яку ми черпаємо в хаті, не лише радість, яку ми особливо переживаємо в храмі, але ця радість наповнює цілу вселенну. Що сталося дві тисячі років тому назад? Смерть немовби забрала людину. Людину, яка називалася Ісус Христос. Але це не просто була людина, це був Богочоловік. Він був Богом і він був людиною. Але смерть його забрала, але не була свідома того, що вона забрала Бога. А Бог не вмирає. І тому Бог воскресає. І що значить Воскресіння для нас? Коли ми віруємо в це Воскресіння, бо ми віруємо в Ісуса Христа, перед нами також простилається Воскресіння і життя вічне. Тому зичу в часі цих свят не лише переживати цю радість, але усвідомити собі, що нас чекає вічне життя, на яких лише вісімдесят, дев'ятдесят, а навіть сто років, але чекає та вічність. Тому зичу нам всім ці радості, ці свята відбути і прямувати до вічного життя. Христос Воскрес!